Розпочинається третій матч 11-го туру Гранд-ліги футзалу МБ Львів. Хронометраж один поєдинку в складі. Спостерігач арбітражу. Зіграв дуже і дуже непогано. Помиляється Петрушка і вже просто таки стартує на одному з майданчиків. Скажімо так, претендує на втручання в боротьбу. Момент. Зараз Москвіна, Блащук. Москвін, удар і не забиває. В першому таймі команди зіграли на 35 хвилин. Тож в першому матчі злив Бастіон рахунок 0-1. Зараз момент і не забиває Дячук. Можливість змінюється команда гострими виходами. Зараз Блащук може забивати і все-таки переграє він Стасюка, і рахунок стає 1-0. Можна так сказати, на добивання. Що ж, Галицька здоба вже опиняється в ролі наздоганяючого в цьому поєдинку. Москвін вдало на Патька, Патько втікає, хороша в нього індивідуальна швидкість. Знову Когут. Один з найнебезпечніших, без сумніву, гравців у складі команди CoreValue. Тут Патько, класна гра від Патька, і рахунок стає 2-0 на користь команди CoreValue. Ось вам і контратака. Петрушка знайшов Блащука, і Блащук мав віддати передачу назад на Москвіна. Тут уже рахунок міг ставати 2. Сильна атака від Галицької здоби, удар по воротах від Шафранського, і тут уже ще один удар від ворот. Знову Шафранський, буде бити Шафранський, ні. Патько читає його передачу, потрібно віддати передачу на Москвіна. Євген може забивати і право. Ще потужні гравці, які готові допомогти своїй команді. Петрушка в поєдинку, зокрема у першому таймі, звісно, бачимо, Що Сергій Тригубець на майданчик випускає дуже і дуже досвідчених гравців. Зараз лишилась команда Галицька Здоба. Когут, контратака Галицької Здоби може бути. Когут скидує м'яч для удару Цимбалю, міг би бути, якби Блащук віддав точнішу передачу на гравці штрафною. Галицька Здоба атакує потужними силами. І не забиває зараз. Яцишин розхитав Тедікова, як простріл на дальню штангу, а там Сергій Тригубець. Тут як тут, рахунок стає на Нагірного, Нагірний на Патька, і Патько вже помиляється, хоча тут же виправляє свою помилку. Перший Євген Москвін на м'ячі, класно грає Тедікова, Тедіков пробиває і порожні ворота пробивав Стасюняк першого тайму. Когут, удар, неприємний удар для Петруша. Команди CoreValue нагадуємо склади команди Радуцький, 32-й Андрій Дячук, 4-й Сергій Мороз, 30-й Назар Яцишин, 4-й Євген Москвін, 15-й Павло Москвін, 5-й Олександр Тедіков, 7-й Орест Петро. Після такої атаки гол забиває Патько, рахунок стає 3-1 на користь команди CoreValue. Патько оформлює. Замкнув зразкову передачу Назара Яцишина. Рахунок став 2-1 на початку другого тайму. Галицька Здоба атаку, яку завершив Дмитро, точніше Орест Патько. 3-1 у нас рахунок, і рахунок уже 3-2. Замикає дальню штангу Сергій Шафранський. Момент зараз у Свища. Свищ затягнув з ударом, не пробив, але пробиває Блащук. І дуже цікавий, приблизно рівні суперники, поступатись не хоче ніхто, але такий поєдинок однозначно вселяє більше оптимізму. Забиває Когут, рахунок Стає 3-3. Не допрацював боротьбу, грає на Стасюка. Стасюк на Яцишина. Падає. Порушення правил не було, падає Когут. Ця тактика, як на мене, дуже і дуже розумна від команди CoreValue. Якби зараз і з п'ятим польовим шансів у команди CoreValue все-таки буде більше. Браво, Петрушка. Когут перехоплює м'яч, Когут може забивати, і Когут втрачає м'яч. Браво, Євген Москвін. Відпрацьовує він на оборону, Москвін набирає швидкість, передача на також помиляється. Яцишин віддав Стасюк передачу на Тригубця, Тригубець на Шафранського, Шафранський в центр і немає взяття воріт якимось дивом. І тут м'яч летить у ворота, Петрушка має виручати. Браво, Тарас Петрушка. Галицької здоби. Цимбаляк. Простріл, невдалий простріл від Цимбаляка. Мікеєв махнув повз м'яч, Нагірний. Нагірний удар. І браво, Стасюк. Когут. Яцишин, Когут. Класно розіграли гравці Галицької здоби. Тригубець вдало зіграв на оборону. І тут що, атака зараз може бути в команди CoreValue. Павло Москвін. Тедіков, передача на Блащука. Блащук, момент! І центр, але махнув повз м'яч, порушення правил, на думку арбітра, не було. Тригубець, удар з гострого кута, удар на трибунах. Момент, зараз ще один удар! Мимо! Це такі фіксують арбітри для команди Галицька здоба, це третій командний фол. Момент зараз у команди CoreValue, і Стасюк все-таки гасить цю пожежу. Момент зараз у Галицької здоби, і Когут забиває. Когут забиває, рахунок стає 4-3. Петрушка. Простріл, Цимбаляк б'є в порожній і влучає в порожній Назар Цимбаляк. Рахунок стає 5-3 на користь команди.
Я б хотів не так привітати команду Галицька здоба з перемогою. Це, звісно, само собою робимо. Але